Пам'яті Шевченка. Він є пророком, символом, великим кобзарем. В його душі є непоборна сила, український геній, що стає борцем, що вболіва за долю України. Залишив він нащадкам свій духовний заповіт, який передаємо з покоління в покоління. Він пристрасно любив і закликав любить свою сім'ю і неньку батьківщину. Він називав її квітучим раєм, оспівав красу її в віршах. Нічого кращого на світі і немає, коли читаєш ти про це в його рядках. Його Кобзар – це вічність українського народу, це пам'ятник українській мові, рідній і святій, яку передаємо ми від роду і до роду. Ніколи, як Шевченко, ми не зрадимо її.